Емоційний не виживе. Ну, ми знаємо, що у кожної людини є емоції. І у кожної людини емоційність може бути різна. Наприклад, є більш емоційні люди, є менш емоційні люди. Є, які можуть володіти собою, а є, які не володіють собою. Це от такий от різний прояв емоційності. Так от, емоційні люди, у яких дуже сильний емоційний прояв, вони не виживуть. У них менше шансів вижити в обставинах, схожих на наші, взагалі в житті, серед будь-яких обставин. Тому що життя, воно таке, що воно в ньому людина стикається з протистоянням будь-яким. Я вже не кажу про наші обставини, про обставини війни. Так от, емоційні не виживуть, тому що я думаю, що ви помічали, коли ви дозволяєте. І отут на це треба звернути увагу, тому що саме людина дозволяє. Це, знаєте, от не треба казати, ну я така людина, от я така емоційна людина. Ні. Кожна людина просто дозволяє собі це. Тобто вона може навчитися володіти своїми емоціями, а може дозволяти собі, якось їх виправдовуючи, і так от такою бути, і так от діяти. Ну, я більш ніж впевнений, що ви помічали, коли дозволяєте проявлятися своїй емоційності, то вона щось таке відтворює руйнуюче. Хтось помічав? Коли дозволяєте своїй емоційності реагувати на щось, на когось, то вона щось намагається і взагалі-то створює щось руйнуюче таке. Чи слова вийшли з вас, такі, що ображають. Може, ви можете там казати, що це виправдано, що там ця людина мене теж ображала. Ну, все це ж ви ж розумієте, що то справи тої людини, як коли вона так діє. Ну, це не вимушує вас діяти точно також, як ця людина, і ставати такою ж. Тому я помічав, що будь-який такий прояв емоційності, він руйнуючий. Ну, передусім я маю на увазі емоційності такої негативної, але навіть емоційність позитивна, вона до якоїсь міри приносить користь. Я роз'ясню, що я маю на увазі. Вона до якоїсь міри, не весь час, навіть позитивна емоційність, от людина емоційно позитивна весь час. В обмеженій кількості вона приносить користь, тому що Навіть в таких обставинах краще бути позитивно емоційною, ніж негативно емоційною. Знаєте, є таке розуміння, коли у людини є марні надії, марна надія. Я зіткнувся з якоюсь обставиною, руйнуючою обставиною, тяжкою обставиною, і я зберігаю добрий, гарний настрій, посміхаюсь, тобто, може, там включив якусь пісню прославлення і навіть танцюю, проявляючи серед таких от обставин негативних отаку позитивну емоцію. Це приносить користь, якщо після цього буде дія, яка змінює реальність. Тобто, Господь, коли закликав, весь час радійте. Весь час радійте. То Він не закликав радіти, нічого не робити. Він казав, от ви прийняли рішення слідувати за мною, крокувати за мною, йти за мною, будете стикатися з багатьма обставинами, які не є комфортними. Тобто вас гнати будуть, вбивати будуть, а ви всі весь час радієте. Но продовжуєте рух, продовжуєте дію. Тобто от тоді позитивна емоційність приносить користь. Псалом 126, 5-6 вірші. Ті, котрі сіють зі сльозами, жатимуть з радістю. Хто виходить з плачем, несучи торбину з насінням, той повернеться з радістю, несучи снопи свої. І це місце писання дуже давно, колись я в перший раз прочитав, мені дуже сподобалось. Тому що воно закликає, направляє заклик чи закликає людей, які знаходяться в обставинах, які викликають сльози, продовжувати сіяти. Розумієте? Ти знаходишся в обставинах, які викликають сльози, но потрібно, необхідно, я майже можу сказати, не просто, ну ти можеш. А якщо не хочеш, ну не роби. Ні, необхідно продовжувати сіяти. Тому що, щоб вижити, треба використовувати час не на емоції, а на дії. Не на емоції, а на дії. Емоції витрачають багато енергії людської. І витрачаючи її, нічого не дають. Не дають плода і результату. А дія дає цей плод і результат. Тому от цю дію яку я маю в своєму житті, цю дію, це призначення від Бога, яке для мене є, ця відповідальність, яку Він мені довірив, треба її продовжувати незалежно від того, що відбувається навколо, незалежно від того, що руйнуються якісь надії у багатьох людях, вони переживають розчарування чи ще щось. Це не просто, ну як сказати, можливість така для кожного, а це спасіння. От таке ставлення до свого життя серед цих обставин – це спасіння для цього життя. Не емоційність спасіння, а незалежно від того, які емоції викликають обставини, продовжувати, як тут написано, сльози, ну ти йдеш і сієш, несеш своє насіння і сієш, а потім повернешся з радістю, несучи снопи свої. 2 Тимофія, перший розділ, 7 вірш. Адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові і розсудливості. Розсудливості в українському перекладі сучасному перекладі. А є ще один варіант перекладу самовладання. Дух самовладання. Тобто це повне протиріччя емоційній безконтрольності людини, коли людина каже, ну я от така емоційна людина, я отак себе поводжу і більш нічого не можу. То це не той дух. Це не той дух. Тому що, ще раз кажу, адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові і розсудливості чи самовладання, тобто володіти собою. Я хотів би звернути вашу увагу, що є різниця між діями, які приносять результат, і діями, які можна назвати такими хаотичними, часто в паніці. Хаотичні дії в паніці. Це не одне ж те ж саме. Тому що хаотичні дії в паніці – це результат прояву емоцій і емоційності. А дія, про яку я кажу, це дія свідома. Я свідомо приймаю рішення, незалежно від обставин і ситуацій, незалежно від загроз, незалежно від того, що може відчуватися руйнування надії чи розчарування, незалежно від цих відчуттів, я свідомо приймаю рішення діяти, продовжувати діяти. От про яку я дію кажу. Оця дія є протилежністю Емоційній людині і тому, як живе емоційна людина, і тому, як вона реагує на все, що відбувається навколо. Тобто свідома дія, свідоме рішення, яке людина прийняла, діяти незалежно від обставин і ситуації. Хтось скаже, ну як можна продовжувати діяти, коли є реальна загроза втрати того, що ти можеш надбати, або того, що ти вже досяг, або того, що ти вже реалізував чи маєш. Як можна продовжувати діяти? Треба звертатися і тікати в інше місце, де нема таких загроз. І це невірне рішення, я хочу сказати. І це невірне судження. Тому що краще діяти і втратити свої надбання, це набагато краще, ніж не діючи, дозволяючи своїй емоційності руйнувати той плод і той результат, який ти міг би мати. Це краще. От розумієте, про що я кажу? Чим краще? Тому що, по-перше, ну от емоційність людині в той чи інший спосіб не дає діяти. Каже, не буду нічого робити, все погано, все пропало, все руйнується, фронт наближається, надії нема, розчарування, всі тікають. Ну, ми розуміємо, що не всі, але у людини так іноді, коли щось почує про когось, у неї вже всі тікають. От така емоційність намагається зупинити людину в дії. Тобто 100% ця людина вже не досягне того, що хотіла би досягти. Коли вона не робить, не діє із-за своєї емоційності, вона вже 100% не досягне. Людина, яка діє під час загрози, як ми кажемо, під час обставин, які викликають сльози, несе своє насіння. Людина продовжує. У неї шанс 50 на 50. Ну це ж 50, це ж більше, ніж 0. Дієвість людини робить її спроможною. Я навіть іноді чув від самих людей про себе таке міркування. От я на це не спроможний. Ні, я от до цього не створений. У мене, ні, я такого ніколи не робив, я цього не зможу зробити. Ну, таке якесь про себе ставлення. Не кажучи, що оточуючи можуть так казати про людину, то от сама людина може про себе таку думку мати і таке казати. Чому це так? Чому до такої думки людина приходить в своєму житті?
Відсутність дій. Тобто емоції не дають. Емоції викликають у них страх якоїсь дії, навіть коли війни не було. Розумієте? Навіть коли не було війни. Емоції викликають якийсь страх до якоїсь дії і не дають їй діяти. І людина, не володіючи собою, не дозволила Богу зробити себе спроможньою. Тому що дієвість робить людину спроможньою. Дієвість. Тому, коли от я дію незалежно від обставин і загроз, що я можу не мати результату чи втратити цей результат, а я продовжую діяти, то найцінніше, що в такому способі життя, можна сказати, є, це та спроможність, яку людина набуває. Передусім, психологічна спроможність діяти і не боятися. Ось чому сенс. Ризикувати. Ну, розумієте, про що я кажу? Чому іноді, чому в той же Америці більше людей, які досягли якогось успіху, з нуля, не будемо казати, коли комусь щось досталося по спадщині, а з нуля це іммігрант, який приїхав туди діяти. Розумієте? Приїхав не за субсидіями якимось, чи, як сказати, допомогу якоюсь. Да. А приїхав діяти, тому що, наприклад, там, де він жив, умови не давали можливості реалізувати його ідею. А є суспільство, не хочу казати, було. От, маю надію, що американці щось змінять, щоб такими і залишитися. От. Є суспільства, в яких створюються умови для досягнення чи реалізації будь-якої ідеї. Будь-якої ідеї. Ну, як до прикладу кажу. Тому в дієвості набагато цінніше навіть не тот плод і результат, який ти отримав, а твоя спроможність, яку ти набув. Наприклад, якийсь будівельник, коли виконують якусь роботу, виконав роботу, добре, гарно, а йому взяли по той чи іншій причині і не заплатили.
Він втратив? Втратив. Но у нього є спроможність. Він спроможність це робити не втратив. І це є цінніше, ніж ті гроші, які він отримав би за це замовлення. Розумієте, про що я кажу? Що спроможність – це цінніше. Людина, яка не має спроможності, що вона може зробити? Що вона може змінити? Що вона може досягти? Вона буде весь час тільки на емоціях і жити. Чи на емоціях негативних всі погані, все пропало, чи на емоціях таких, коли щось, з якоїсь точки зору, якби позитивні, ну насправді не є такими. Колись у мене щось вийде, колись щось я буду мати, нічого при цьому не роблячи. Просто такими пустими якимись надіями без дії. Тому дієвість в будь-яких обставинах і ситуаціях дуже цінна і важлива. Вона фокусує увагу нашу не на руйнуючих емоціях, а на діях, які змінюють реальність і дають плод і результат. І плюс вона робить людину спроможньою. То людина буде про себе думати, і це дуже важливо. Я спроможний на це, я спроможний на це, я спроможний на це. Оцього не робив, ну я спробую. І стану спроможний і на це. А людина каже, ні, оцього не робив, цього не вмію, цього не знаю, не вийде, не буду робити. Емоційність. Емоційна людина не виживе. Тому краще діяти та втратити, ніж дозволити емоціям знищити все відразу.